Я ж з батьком ніколи не спілкувався. І кажучи, да, він розлучився з моєю мамою, коли я був зовсім малий.
Ну, ти взагалі його не пам'ятав, так? Чи як?
Вот. І я завжди відносився, ну, він мені відверто постороння людина. Ну, це об'єктивна реальність, він же не приймав ніякої участі в моєму житті. І в мене не було ніколи думки зустрічатися. Моя дружина хотіла, щоб я познайомився з батьком. Вона зрозуміла, що, ну, я з нею погоджуюсь, що в мене виникла б така думка, і там мій же батько там не молода людина, там, може, там, через 10 років я захотів би зустрітися. А, ну, коли ми з ним зустрілися, у мене був шок з того, наскільки ми схожі і наскільки він для мене цікава людина, при тому, що ми ніколи не бачились, він не приймав участі в моєму вихованні, ніякого участі в моєму вихованні. Но я дивлюсь, наприклад, він там мандрує по світу багато.
Зараз.
Да, в 70, там, 7, ну, 70 плюс, но там ми коли з ним якраз зустрілися, він там летів на Мальдіви. Якщо я правильно пам'ятаю, у нього були то.
Ну, Мальдіви — це досить забезпечений тато, так?
Да. Так, що в чому феномен? Ми схожі в усьому. В мене є соцмережі, у нього топовий YouTube канал про там помідори, перець. Он знімає YouTube-блог в 70 років про те, як їх вирощувати. Там, он популярний блогер. Вот. Він успішний бізнесмен. Він продає там, у нього сучасні комбайни, він заможна людина. От, він займається активно спортом. От який аспект мого життя не візьми, ми з ним схожі. Ну, і це феномен, как бы, вот. Получається, що
Тому ти й говориш, що це генетика.
да. Тому я в будь-якому разі буду з ним спілкуватися, я зустрінусь.
Ти не ображений на нього.
В мене не було образи. Він просто для мене був ну, постороння людина, котра мій батько. Вот. Ну, це об'єктивно. Я розумів, що багато своїх рис я прийняв у цього. Навіть, ну, я не думав, що настільки багато, і що ми схожі. Це так, ну, якщо мама подивиться, вона на мене трошки може навіть образитися. Я обожнюю свою маму, але ми з нею різні. Вот. Ми з нею об'єктивно різні. А з батьком, при тому, що він мене не виховував, у нас набагато більше схожого.
І ти не знав навіть його прикладу, що саме цікаво.
Да, і це, ну, от, я знаю там історію своїх предків, котрі там чим вони займались, торговці і так далі. Я розумію, що генетика грає велику роль. Бо я народився в бідній сім'ї, і в мене була тяга до експериментів, до бізнесу. І це генетика, тому що в когось такого немає.
А він вибачився про тебе?
Не прямо, але косвенно так.